Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма позиція. Сьогодні говоримо про лісове господарство України. Гість програми Андріян Гутник, радник голови Державного агентства лісових ресурсів. Пане Андрія, вітаю вас! Доброго дня. пане Андріяне. От лісове господарство бюджетоформуюча галузь надходження до бюджету, власне, економічні показники 2014 року. З Чим завершуєте? Є позитиви на сьогодні. Ну слава Богу, завершуємо цей рік вдало. Це один з найкращих років по економічних показниках лісової галузі за часи незалежності України. Збільшення до надходження до бюджету склали позрівняно з минулим роком більше, ніж 200 мільйонів гривень. Збільшилась заробітна плата працівників в галузі. У лісовій галузі працює 50 тисяч більше 50 тисяч працівників. Заробітна плата тільки за останніх пів року збільшилась більше ніж на 15% і на сьогоднішній день складає більше 3,5 тисяч гривень. Є окремі, де, на мою думку, досвідчені керівники. Середня заробітна плата, де 200-300 працює чоловік на підприємстві, складає 6, 7, 8 тисяч гривень. На сьогоднішній день, я думаю, при цій ситуації економічній, яка склалась в країні, це досить непогані показники. Крім того, все-таки перша як задача стояла перед керівництвом агентства, це як люстрація, mm. прозорість ведення господарства, максимальна транспарентність галузі, створені і гарячі лінії, і різноманітні програми по боротьбі з корупцією. Звільнено багато чиновників корупціонерів, а складно йде процес очищення влади. Ну однозначно, тому що все-таки недосконало і можливо є в законі є багато таких дірок, куди тих, яких би треба було, було б вже людей звільняти. Вони ховаються на лікарняні, вони ну, маніпулюють, скажем так, такими моментами, щоб заховатися, все-таки пересидіти, як, пробувати з кимось домовитися. Але все таки вдалося звільнити половину начальників обласних управлінь, які і були пов'язані з корупційними схемами, які навіть і були політично заангажовані, скажімо так, попередниками, які навіть морального права не могли займати свої посади, підтримуючи колись там антимайдан і програми попереднього уряду по знищенню свого ж народу. Тому ну, я говорю, таких було багато звільнено, все-таки з ними і проводились якісь і бесіди, і я говорю, їм показувалися їхні порушення. Ну, ніхто не хотів покидати своїх насиджених місць. Не були люди, і в пресі, напевно, бачили, з'являлися про це, що як такі, як є начальники обласних управлінь, які вже десятками років там працюють. І от вони працюють і залишаються на місці однозначно, десь в своїх регіонів відвезли щось комусь і будуть і далі працювати. Але всі такі одіозні фігури, які по багато років працювали, нам вдалося все-таки з ними розпрощатися. В галузі молоді кадри, багато є молодих кадрів, які, я думаю, що оновлять галузь, свіжа кров, які зовсім по-іншому дивляться на розвиток галузі. На розвиток взагалі лісового потенціалу країни багато хто через статус учасника АТО на сьогодні уникає очищення влади, але є дійсно патріоти, які захищають сьогодні країну? От Розбиралися хто дійсно там, захищає цілісність держави, ну, нас... а хто уникає відповідальності. Ну, в нас в лісовій галузі дуже багато приділяється уваги взагалі, ну так звані антитерористичні операції. Хоча я для себе усвідомлюю, що реальна країна зараз живе в стані війни. Тому ну, лісова галузь ну на просто ешелонами відправляються пиломатеріалів, які відправляються в Донецьку-Луганську область, і для облаштування фортифікаційних споруд, і для інших потреб Нацгвардії української армії. Більше 600 чоловік працює в батальйонах. Постійна є підтримка. Я вже багато разів відправляю особисто вантажі, які збираються. Із підприємств, які збирають і навіть родини працюючих нас, людей на підприємствах, це і продукти переробки лісу, так звані, починаючи мед, ягоди, гриби і елементарні речі, товари першої необхідності, і закуповується транспорт. Є транспорт, який можливо ну, більш доцільніший і потрібен зараз нашим бійцям в зоні АТО. Передається навіть і БТРи, ми передавали і вантажні транспорти, які наші бійці використовують в бойових діях для пришвидшення перемоги над загарбниками, які реально зараз є в країні, і для пришвидшення, щоб настав вже мир на нашій землі. Пане Андрія, відносно роботи законодавчого корпусу, є певні законодавчі ініціативи, які стосуються обмеження чи взагалі заборони експорту лісу кругляку. На сьогодні, наскільки от перспективно виглядає ця тема? З одного боку, треба наповнювати бюджет, а десь брати гроші. А з іншого боку, в нас кажуть, що наші сусіди вже давно ліс не експортують за кодом, зберігають довкілля. Де компроміс на вашу думку? Ну, компроміс, по-перше, треба підходити до того однозначно плавно. Фактично, як минулої каденції декілька місяців назад. Депутат Верховної Ради Олександр Мирний від Українського об'єднання Свобода зареєстрував законопроект. Ми з ним консультувалися. Перед тим проводили багато зустрічей у робочих столів з деревообробниками, з підприємцями, з працівниками лісової галузі, і просто цифри показали нам це. І це був законопроект про заборону вивозу за кордон кругляка круглого лісу. Дуб, тобто це не оброблений матеріал. Загалом він складає 9% від загального експорту круглого лісу, який зараз експортується за кордон. Просто проаналізували всі цифри і побачили, що на сьогоднішній день українські виробники платять на аукціонах і проводять в Україні фактично ринкову світову ціну. І тому немає сенсу експортувати і заключати угоди. З іноземними компаніями і вивозити тут ту сировину. Uh -huh. Якщо ми впевнені, то ліс як фрукт, як овоч, як помідор, от він дозріває, і його в якийсь час потрібно зрізати. Це народна власність, ліси в нас державні, і збереження його в ідеальному стані. Треба садити нові. Але коли він дозріває, він має найбільшу цінність, він найбільш привабливий, і його логічно треба в той момент зрізати і щось з ним робити. Або його продавати за кордон, якщо ти не маєш власного виробництва, тому що інакше з ним ну він він буде приносити вже тоді далі. Він буде гнити, буде приносити шкоду для навколишнього середовища. Тобто в той момент його треба зрізати і що з ним зробити. Один варіант: маєш потенціал, переробляй, і ми зрозуміли, проаналізували, що зараз український виробник має такий потенціал і згоден платити стільки, скільки би ми отримували надходження навіть за кордон. Тому бюджет буде повністю збережений, але ми підтримуємо місцевого виробника. Ми зберігаємо робочі місця, ми отримуємо додаткові надходження в місцевий бюджет. Депутата Тому... мирного вже немає зараз в Верховній Депутат... Раді, але ініціатива залишилась тільки в іншому так, варіанті. Так, зараз цей законопроект без змін, так як зареєстрував Олександр Мирний, Мирний від Українського об'єднання Свобода. Група депутатів від Українського об'єднання Свобода в Верховній Раді перереєструвала цей законопроект без змін, але з'явився буквально після того. Ну, не будемо оцінювати, я не буду давати оцінку, чи це піар-хід, чи це, можливо, ще не до кінця розібралися е, депутати, а хотіли також показати якийсь свій альтернативний проєкт. Ініціатива була така: заборона повністю всього кругляка, вивозу кругляка е, з України. Ніби як для збереження лісів, ніби як для збереження багатства, ліс це легені країни це повітря. Нам не потрібно ввозити за кордон. Ікраз вчора вчора відбулася в агентстві лісових ресурсів. Остання цьогорічна нарада, на якій були представники і науковці, і фактично керівники всіх областей України. І ми обговорювали це питання. Зібрались практично всі досвідчені люди лісової галузі, і члени колегії говорю, і керівництво все, і науковці були. І всі прийшли до думки, що однозначно сьогодні, можливо, в майбутньому це однозначно потрібно зробити. Якщо Україна, нормальна, сильна, розвинута держава, має своє виробництво, яке, на жаль, наші попередники державне виробництво просто знищили. І на сьогоднішній день, якщо той ліс, який я говорю, що він же буде дозрівати, здоровий ліс, ми заборони, його треба різати, ми його заборонимо експортувати в цілому об'ємі, тоді в нас профіцит з'явиться на складах. А переробляти ми його не можемо, тому за останніх півроку ми багато зробили для того, щоб відновити державні виробництво. І, можливо, за якийсь короткий період стане актуальна заборона вивозу всього експорту і переробка його власни, власними силами. Але якщо ми його повністю не зможемо зараз переробити, ну воно вже трошки буде збитково і проблемно для галузі. Пане Андріане, от відносно того, що от нас постійно переконують, що от повені на Західній Україні це причина несанкціонованої вирубки лісу. Наскільки дійсно на сьогодні ситуація критична? Як боролися, які результати, чи самі, чи тому що дехто каже, що повені це не наслідок несанкціонованої вирубки лісу, інші кажуть, що це наслідок, тобто які причини, які наслідки, що, що об'єктивно маємо на сьогодні? Ну насправді такі проблеми з'явилися на початку встановлення нашої держави. Якраз 20 років назад масові були незаконні виробки, які ми просто навіть коли візуально проїжджати, десь по західній Україні, коли ми дивимося на гори, uh -huh. бачимо просто лисі гори. Причому з одної сторони ми розуміємо, що зараз вони вже впорядковані, і на тих ділянках вже посаджені нові дерева. Але візуально ми їх ще поки що не бачимо, їм ще потрібно 10, 20, 30, 40 років, щоб ми їх побачили. А одна доросла смерека своїми коріннями тримає більше е, тонни води. І фактично, якщо неправильно її зрубати, як 20 років назад був у нас один такий період в країні, що відбувалися такі моменти несанкціонованих виробників. Зараз такого немає. Е, ну, Несанкціоновані виробки взагалі на протязі року е, в нас було відкрито біля 300 кримінальних справ. Все-таки воно відбувається, але є лісові патрулі навіть зараз перед Новим роком, перед новорічними святами, тому що традиційно угу. в нас ми ще поговоримо про ялинки. встановлювати ялинки. У нас ну, і постійно є мобілізовані бригади, які контролюють ці несанкціоновані виробки. Зараз перед Новим роком це взагалі посилена ситуація, є наказ. Голови агентства Чернікова Валерія Вікторовича про посилення цієї роботи. На сьогоднішній день ми з вами спілкуємося, а в лісах патрулюють ту ситуацію, щоб не було незаконних виробов. В першу чергу і хвойних порід. Зараз працює по країні 1700 мобільних бригад, які контролюють цього, щоб якраз цього не відбувалося, тих несанкціонованих не, не виробок. Ну, треба патрулювати не тільки в лісах, тому що продають і несанкціонована. На звичайних там біля підземних переходів, зокрема в Києві. Ну, на, це в вже... не на облаштованих, не на облаштованих ринках. На. Це вже якраз зараз меседж, Я би хотів дати для всіх свідомих громадян, що. Лісове господарство України продає ялинки марковані. На кожній ялинці є, має бути, якщо вона не вкрадена в лісі і не продається біля переходу, як ви говорите. А якщо вона реально вирощена в лісовому господарстві, офіційно продається збіркою. Є телефон гарячої лінії Агентства лісових ресурсів. На яку ви можете перетелефонувати, сказати номер бірки чи зайти на сайт агентства і навіть дізнатися, де ця ялинка росла, і її взагалі походження. Багато таких патріотів українських, які телефонують і з'ясовують, чи це ліс... продукція лісового господарства. Ду, в нас агентства. є гаряча лінія. Дзвінки все таки на неї відбуваються. Крім того, у нас ми спочатку нашої роботи спочатку року після. Революції гідності, коли всеукраїнське об'єднання Свобода взяло на себе відповідальність за господарку, скажімо так, лісовому агентстві. Першочергове, що ми фактично зробили, ми в всіх структурах, які відносяться до агентства лісових ресурсів, в лісгоспах, в обласних управліннях, була розклеєна інформація і була введена гаряча лінія по боротьбі з корупцією. І всіма негативними моментами, проявами, які просто громадяни, які активні, свідомі громадяни зауважують введення лісового господарства держави. А скільки взагалі плануєте реалізувати новорічних ялинок? Ну, новорічних ялинок взагалі є от така от думка. Зараз особливо екологи борються, різноманітні угрупування зелених партій. Але головна ялинка країни справжня цього року. Хотілося б, щоб я як людина, яка провела три місяці на майдані, не хотіли бачив ту ялинку, яка uh -huh. в нас була, коли екс-президент її як називав довго дивився на ялинку. і казав, як йолка. Да не хотіли, щоб в нас була така кривава ялинка, яка була минулого року і, На мою думку, може бути і справжня жива ялинка. Зараз в країні навмисно можна сказати для тих традицій, вирощується 20 мільйонів ялинок, які навмисно вирощуються для того. їх садять їх вирощують, Ніякого збитку для природи від того немає. Для лісів і для легенів країни від того немає. 20 мільйонів штук новорічних ялинок. З них кожний рік 3,5 мільйона призначено для продажу. Тобто, якщо є попит, їх. Лісовому агентству вигідно садити державі, вигідно садити, вирощувати. І від 60 до 80 гривень на сьогоднішній день, якщо це потрібно нашим громадянам, їх продавати, платити в бюджет держави за це податки і садити декілька нових. Тому що за цей рік нам вдалося я говорю, що досить гарні економічні показники. Я вже не буду себе хвалити, але цифри фактично показують, що це був один з найдаліших років лісового агентства за часи незалежності України. І лісу ми посадили більше ніж його зрубано. І той ліс, який рубали того року і продавали, і надходження до бюджету одні з найбільших також за останні роки. Зрозуміло. Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був Андріан Гутник, радник голови державного агентства лісових ресурсів України. Залишайтеся з нами на все добре.